І так, дов'язала я виворітними петлями до маркера, розвертаю в'язання. Так, маркер, в принципі, нам не потрібен, але якщо він вам не заважає, можете його лишити. Ми будемо орієнтуватись по ось цим ось розривам, їх дуже помітно. Тепер розвернули на лицеву сторону, першу петлю просто знімаєте, не пров'язуючи. Наступна лицьова, зняти не пров'язаною, лицьова, зняти не пров'язаною, лицьова. І в'язати таким способом, доки до цього розрива не залишиться одна петля. Тобто, доки ось ця ось одна петелька залишиться в кінці. Останню петлю, останню лицьову завжди пров'язувати. Це завжди буде лицьова петля. Розвертаємо в'язання на виворітну сторону.